Блискавки Кататумбо – це одне з найдивовижніших і найзагадковіших природних явищ на Землі. Воно спостерігається над місцем впадання річки Кататумбо в озеро Маракайбо у Венесуелі. Це явище є унікальним завдяки своїй регулярності та інтенсивності. Блискавки виникають майже щоночі протягом року, створюючи вражаюче світлове шоу, видиме на відстані до чотирьохсот кілометрів. Блискавки Кататумбо виникають приблизно сто сорок — сто шістдесят ночей на рік, тривалістю близько десяти годин кожної ночі. Це означає, що майже половину року небо над озером Маракайбо озарюється безперервними спалахами блискавок. Така стабільність і тривалість явища є унікальною для нашої планети. За оцінками, над озером Маракайбо виникає до двохсот вісімдесяти блискавок за годину. Це середній показник, але під час пікових періодів кількість розрядів може бути ще більшою. Уявіть собі, кожну хвилину над озером спалахує майже п'ять блискавок. Шляхом простих розрахунків ми можемо дізнатися, що приблизна кількість розрядів, які відбуваються над озером Маракайбо під час феномену блискавок Кататумбо, дорівнює близько одного мільйона двохсот тисяч блискавок на рік. Ви можете уявити собі цю кількість блискавок. Блискавки з'являються на висоті близько п'яти кілометрів. Це значна висота, на якій відбуваються розряди. Саме тому гуркіт грому майже нечутний на землі, адже звукові хвилі розсіюються в атмосфері. Блискавки мають білий або блакитний колір. Колір блискавки залежить від температури плазми, яка утворюється під час електричного розряду. Білий або блакитний колір блискавок Кататумбо свідчить про дуже високу температуру цієї плазми. Вважається, що блискавки Кататумбо є одним з найбільших природних генераторів озону на Землі. Озон – це газ, який утворює захисний шар в стратосфері, що оберігає Землю від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Досі не існує єдиної загальноприйнятої теорії, яка б повністю пояснювала механізм виникнення блискавок Кататумбо. Однак існує кілька гіпотез, які намагаються пояснити це явище. Озеро Маракайбо розташоване у заглибленні, оточеній горами. Це створює умови для утворення особливих вітрів, які сприяють утворенню грозових хмар. В атмосфері над озером Маракайбо міститься велика кількість метану, який виділяється з боліт і нафтових родовищ. Метан може сприяти утворенню іонізованих частинок, що підвищує ймовірність виникнення блискавок.
Сильні конвекційні потоки, що виникають внаслід різниці температур між водою озера і навколишнім повітрям, сприяють утворенню грозових хмар. Блискавки Кататумбо – це не лише науковий феномен, а й джерело численних легенд та міфів серед місцевого населення Венесуели. Ось декілька з них. Боротьба Бога Сонця із Змієм. Одна з найпоширеніших легенд розповідає про вічну битву між Богом Сонця і гігантським змієм, що живе на дні озера Маракайбо. Коли змій намагається піднятися на небо, щоб поглинути сонце, між ними спалахує битва, яка супроводжується яскравими спалахами блискавок. Духи предків. Місцеві жителі вірили, що блискавки – це духи їхніх предків, які таким чином спілкуються з живими. Вони вважали, що спалахи світла несуть в собі мудрість і знання померлих. Світло для мандрівників. Моряки, які плавали по озеру Маракайбо, вважали блискавки природним маяком, який допомагав їм орієнтуватися вночі. Вони вірили, що це духи води, які дбають про безпеку мандрівників. Ворота в інший світ. Деякі легенди стверджують, що блискавки Кататумбо – це ворота в інший світ, через які душі померлих піднімаються на небо. Ці легенди відображають глибокий зв'язок місцевих жителів з природою і їхнє прагнення пояснити загадкові явища, що відбуваються навколо них. Блискавки Кататумбо є об'єктом вивчення багатьох вчених. Вивчення цього явища може допомогти краще зрозуміти механізми утворення грозових хмар, вплив атмосферних процесів на клімат, а також розробити нові методи прогнозування гроз. Блискавки Кататумбо – це одне з найзагадковіших і найкрасивіших природних явищ на Землі. Незважаючи на численні дослідження, багато аспектів цього явища залишаються не до кінця вивченими. Блискавки Кататумбо є нагадуванням про те, наскільки дивовижною і різноманітною може бути наша планета.